Микола Боклан, як і його рідний брат Станіслав, досягнув неабиякого успіху у кіно. Він отримав звання народного артиста України та знявся у понад 100 фільмах і телесеріалах. Микола Боклан вперше з'явився у кіно, коли ще навчався у школі. Тоді він з братом поїхав на кіностудію імені Олександра Довженка. У той час там знімали фільм «Вавилон-20», а хлопцям вдалося потрапити в масовку. Та тоді Микола ще навіть не думав про акторство. Микола Боклан став актором після того, як відслужив в армії та здобув освіту. За його словами, батьки не були проти, що у двох синів однаковий вибір професії. Актор здобув популярність у 90-х, особливо після ролі у стрічці «Два кроки до тиші». Він часто втілював на екрані історичних постатей у фільмі «Чорна рада» Богдан Зиновій Хмельницький. У 2020-му Микола Боклан з'явився у гостросюжетному серіалі «Мама», що розповідає про непросту історію сім'ї, у якій син потрапив у полон до ворога. Боклан зіграв чоловіка головної героїні Анатолія. Ця стрічка актуальна досі. Микола Боклан з 1988 року грав у театрі. Спершу це був молодий театр. Згодом він став провідним актором Київського академічного театру драми і комедії на лівому березі Дніпра. У 2017-му актор перестав грати у кіно, не погоджуючись на нові закони. Хоч у театрі йому було комфортніше. Зауважимо, у 2021-му Микола Боклан став народним артистом України. Також він є членом Національної спілки театральних діячів України. Микола молодший за брата на 3 роки, однак теж досяг успіху у кіно. Брати дуже схожі між собою, тому їх часто плутають. Брати грали разом у проєкті «Коли ми вдома». За словами Миколи, вони на сцені доповнюють одне одного. Разом їм співпрацювати комфортно. Микола Боклан у 2022-му зізнався, що не дуже любить публічність, йому більше до вподоби затишок і спокій. Також він розповідав, що став викладачем у Київському національному університеті культури та мистецтв. Схоже, що від початку повномасштабного вторгнення Микола Боклан обрав непублічний спосіб життя, адже він не веде соцмережі, не з'являється у нових фільмах чи серіалах та не відвідує публічних заходів. Також актор приховує особисте життя, дружину та дітей. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.